Помело Сонг Ді. 20 грудня 2024 року, той день, коли наш помело, що зрів на дереві саду, вирішив відірватись від плодоножки та піти у вільну подорож. Тож ми вчасно зловили цього колобка, і хоча він остаточно не визрівший, спробуємо його на смак. В руках Сонг Ді відчувається легким, тому зрозуміло, що серединка невелика, як у багатьох домашніх помело. Для першого плодоношення результат достойний, соковита частина хрустка, ароматна, часточки невеликі, відділяються одна від одної за рахунок твердих перетинок. Смак кислувато-солодкий, невиразний, бо ще не набрав достатньо цукрів, але приємний, з ледь відчутною гірчинкою. Сонг Ді має чимало насіння, оскільки опилювався бджолами. Товстий шар шкірки доволі духмяний і може слугувати ароматизатором. Як пишуть на просторах інету, шкірку помело натирають у випічку, роблять з неї цукати, сушать для чаю. Наше материнське деревце Сонг Ді невелике по силі зростання, навіть можна сказати, карликове. При цьому старатливе і продуктивне, що нам дуже до вподоби.